Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія Trade-in Motors. Сьогодні у нас залітає до продажу ось такий триста перший Peugeot дві тисячі сімнадцятого року випуску на двигуні один і шість дизель на механічній коробці передач п'ятиступеневій. В ось такому чудовому білому кольорі. Автомобіль у нас обслужений, ніяких нарікань по техніці та по кузовній частині у нас немає. Присутні ось такі парктронічки позаду. Ось такий стан має по кузову. Давайте переглянемо салончик. По салончику у нас тканинний салончик в дуже гарному, задовільному стані. Має позаду склопідіймачі. Попереду у нас ось таке шкіряне кермо, штатна мультимедіа, кондиціонер, механічна коробка передач п'ятиступенева, повний склопакет. Ось такий стан попереду сидінь, має передній підігрів сидінь. Все це ви можете придбати у нас в компанії Trade-in Motors. Знаходиться вона по вулиці Павла Усенка, вісім. Працюємо для вас кожного дня.